Привіт! Я Назарка забрав телефон, і він не вміє грати бабку Granny. Зараз я вам секретики покажу, які Назарку ще один річ я йому показала. Так, зараз у нас зараз перший день. Зараз затроїмо бабку, щоб вона нас не била. Я вже вмію грати там. Книжка отут. Так. Треба вазу, щоб вона впала. Ще раз. Я хочу. І ще раз. Потім біля отого треба. У вас є отут кнопочка. Треба. І так треба бистро, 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 бистро. А на мене то не з першого разу може виходити. Ну, але давайте подивимося. Другий день. У нас тільки є 5 днів. На шостий день нема. Бисто. Встаємо. Вазу кидаємо. Вазу кидаємо. І біля отого стоїмо. Чекаємо, коли вона прийде. Зараз десь. Бисто, бисто, бисто. Ми її затролили. Пішли. Ми пішли. То відкриваємо. Тут нічого нема. Тут є гайка, вона нам потім буде потрібна. Так. Так, потім ото є. То є. Добре. Так, сюди. Пішли на перший поверх. Я знаю, до чого. Ой, картини впали. То треба там є. Там треба. О, пішли в кухню. Що у нас є в кухні? Відкриваємо холодильник. Потім то. На стол тут. Вот, тут нічого майже нема. Оп. В кухні майже нічого нема. Опа. Так. Тут таке, пішли отут. Відкриваємо.
Відкриваємо. Потім йдемо ось сюди. І ми от сюди. Ми йдемо в одну кімнату. Ставте лайки і підписки, щоб не пропускати нових відео. Раз. Сюди. Тут ще одна є. Так, далі. О, у нас є чорна штучка, я знаю, куди чіпляти її. До двері. А Назарко тоді не знав, я йому показала, куди вставляти. Я його сестричка. Так. Пішли на перший поверх. Я зараз тут зберу. І пішли на перший поверх. До двері. Я буду чекати двері. Раз. Так. Потім ми йдемо далі. От сюди. Так. На нижче відпускаються на сходи. В тумбочках дивимося. О, ключ. То ми зараз трішки потім. Мені зараз треба подивитись. Ведмедик нам сильно не потрібен. Він нам не потрібен. Значить, беремо той ключ і йдемо сюди. Так, подивитись треба, я не дивилась. Я чорною штучкою. Ага. Добре. Треба корм, щоб пташка туди полетіла і ми забрали той ключ. Ой, не ключ, а такий підмерет. Зараз треба на низ. Я перепутала. Потім ще на низ. Потім ми присідаємо. Раз. Потім ми от сюди. На низ спускаємося. Сюди. Тут молоточок. Він нам потрібен. Щоб до двері і ось ще дещо. Зараз покажу. Давайте спочатку до двері підемо. Раз. Два.
Все, то нам більше не потрібно. Потім я зараз один секретик покажу, як вона. Підемо до бабки, візьмемо вазу, потім йдемо в ванну, потім кидаємо вазу, а получилось, значить, ще раз. Вазу кидаємо, потім дивимося, як наш ми. Давайте я вам потім то покажу. Спочатку молоточок беремо. Потім ми йдемо на самий великий поверх. Сюди. Не самий, але великий. Падає. Падає. І от викидаємо кашу. Дивимося. Тут м'ясо добре. Тут є нема. Дальше. Не можу. Беремо ту доску. Потім вставляємо. І треба акуратно. І воно зламалось, я знала. Оух. Дальше. Так. Треба нам то і то. Нам треба. І воно прийде. Я забула дещо взяти, тільки в мене його нема. Ідемо, не впасти. І беремо молоточок. Молоточок беремо. Потім йдемо в підвал. Пішли, пішли, пішли. Зараз покажу один секрет. Потім ми сюди. Потім ми стаємо на присіді. Потім ми сюди. Потім ми сюди. І тут є у нас таке. Раз, два, три.
Є. То можна взяти, тільки вона нам не потрібна. Присідаємо. І отут. Ото для машини, а я двері. Нам вона не потрібна. Так, значить, ідемо далі. Ідемо далі. Далі. Пішли. У нас по хаті я шукаю, шукаю, шукаю. Тільки майже нічого у нас в хаті нема. Так. Піду я на двір, подивлюсь. І є щось. Тут є отака червона рука. Відбитка червоною фарбою. Потім ми йдемо до того старого. О, нам потрібно то корм. Нам він дуже сильно потрібен. Так, ми присідаємо, щоб... Так. О, нам там потрібно тільки трішки потім. Зараз ми йдемо до того, присідаємо, повземо, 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 стіємо, потім піднімаємось по сходами і от сюди, потім от сюди, і корм, і оці беремо. І от. Потім ми сюди. Сюди, сюди. Повзем, повзем, повзем і присідаємо. Присісти, а потім повзем. Потім ми ото і потім ріжемо нам нас. Потім, бачите, зелений? І ріжемо от тут. Ми не викидаємо. Ми йдемо на третій поверх. Потім ми отут акуратно. Отут вона вже не закриється. Потім ми отак от беремо. Так, беремо. Той ключ від сейфу. Це ключ від сейфу. Так. Так. Йдемо на підвал. Там є сейф. Зараз покажу такий зелений ключ зі жовтим. То ключ від сейфу. Ото. Відкриваємо. Я не знаю, що там від того Ні, я не знаю. Значить, я його не беру. Так. Ми йдемо на самий нижній поверх. Отут тут машина. Так, потім ми відкриваємо. Тут нічого немає. Так. Йдемо, покажу один секрет. Йой. То вазу беремо і йдемо в ванну. Так. Отут. У нас получилось. Отравку беремо. Потім отаку йдемо. От сюди присідаємо. Повзем, повзем. Ми не стаємо, а все повзем і присідаємо. Раз. У нас є. Зелений ключ потрібен. Я знаю, від чого. То треба на двір йти. Встаємо. Йдемо в кухню. Потім до там стіл йдемо. Потім ми сюди. То від цього. Можна. І там є. От. Ми знайшли вже два гайки. Пішли на другий поверх. Так. От сюди таку кімнату. Тут нема. Тут є отака червона. Пішли на двір. На двір пішли. Де тут стіл, я вам вже казала. От сюди, щоб отака біла. Потім ми присідаємо і повземо. Так, потім ми от сюди, от сюди і йдемо за помаранчевою гайкою. Потім ми Там за помаранчеву гайку я вам вже казала. Ми не сюди прийшли. Я помилилась. Сюди. Підписуйтесь на мій канал, на Назарковий канал, щоб не пропускати нових відео. Ютуб канал Gamer Ua 16. Пишіть коментарів, хто грає бабку Granny. Ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Пишіть, які ви ігри граєте. І може ви бабку Granny граєте. Потім ми відкриваємо і присідаємо, повземо, повземо, повземо. Так, я не знаю, до чого нам ключ. Давайте подивимося. Що? Ну, я от не знаю. Червоний ключ. Тільки знаю, для чого синій ключ. Синього у нас нема. Так. Пішли вот сюди, вот сюди. Ой, вот сюди. Ні. Ні. Гран. Я не знаю. Ідем. Ідем на двір знов. Ідем на двір, ідем, ідем, ідем. Потім ми в окошко нажимаємо. Це буде білим. Потім ми десь отут таке. Ми відкриваємо і стрибаємо. Ми не помираємо, ми якесь болото. Потім ми присідаємо і повземо. Довгий-довгий путь.
Шлях. Тут нічого корисного. Потім йдемо книжку беремо. На нас на другому поверсі. Йдемо до паучі. Ідемо, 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 ідемо до нашої комнати, де ми затроїли бабку Granny. Отаку книжку беремо. Отаку поробили, якщо хочете. І пішли. За вами діло. Сюди. Потім вот сюди. І ми вот сюди нажимаємо. Раз. Вот сюди. У нас таке. І ми отако. І напали. Подивились. Ого, яке. Так, пішли далі. Я забула дещо взяти. Від двері. Забула взяти. Від води двері. От вона не відкривається. Значить, ідемо. Куди я йду? Та вона не спить. Потім вот сюди. Вот сюди, вот сюди, вот сюди, вот сюди. Потім беремо то від тієї двері, які я вам показала. Вона просто не відкривалась. Тут можна викинути, а то щоб зараз покажу. Зробити. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Всім пока! З вами була Дарина. Ставте лайки і підписуйтесь на Назарковий канал.